Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обрати автомобіль з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну і сьогодні в вашій увазі ось така Skoda Octavia, яка приїхала до нас з Німеччини, вже є розмитнена, пройшла мінімальний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Це є у нас 2020 модельний рік, по випуску вона кінець 2019 року. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку передач та пробіг 174 тисячі кілометрів. В цьому авто присутньо декілька косметичних підфарбувань, по пам'яті 2. В кінці відео пройдуся з товщиноміром, для того, щоб ви точно бачили, що і як і до чого. Ну і по авто, по комплектації. Тут у нас стайл, вона є на шкіряному салоні. Зараз детальніше теж побачимо. Поки роблю таке поколове відео. Царапин чи дефектів, чи сколів на автомобілі немає. Якщо щось знайдеться по бамперу, то це буде мінімальні, як то кажуть, сліди експлуатації. А так вона в дуже-дуже достойному стані. Виглядає вона просто бомбезно. Парктроніки перед-зад. Диски в шикарному стані збережені, без царапин, без нічого. У нас гарна гума літня Continental стоїть. Що спереду, що ззаду. Парктроніки, сказав, перед-зад у нас присутні. Заводське тонування. Вигляд дуже класний. Асистенти для водія. Там у нас датчики світла, дождя. Ну, йдемо до салону. А салон ось такий шикарний шкіряний. Жоден елемент тут не шився, не перешивався. Боковушки всі у нас гарні, не просижені, не вим'яті. Шкіра сама матова. Ну, в такому дуже-дуже гарному та збереженому стані. Ось так виглядає у нас панелька. Стоїть сенсорна мультимедія, вже їхня нова. Там є бездротова зарядочка, підігріви, двохзонний клімат-контроль, стан керма, який є. Точний пробіг у нас 174 833 км. Також присутні підрульові пелюстки у нас. Автосвітло, повторюсь.
Ну, ось такий вигляд. По потолку все чисто, гарно, задній ряд сидінь дуже гарний. Дверні карти мають ось такий вигляд. Стоять вставочки під дерево, дуже вони так багато виглядають. Ну і задній ряд покажу. Ззаду у нас тут взагалі все як новеньке. Підлокітник. Все працює, все є. Дверна карта задня. Йдемо до багажника. Сіточка присутня. Шторочка теж працює гарно, чисто, не задерта. Далі у нас там аптечка, знак. Все по заводу як стояло. Тут є ще додатковий фаркоп. Потім маємо компресор з балончиком. Ну і ще німці якісь троси положили. Тобто, хто купить, тому буде в подарунок. Ось так от. Така машинка. Ззаду у нас показую, що нема жодної царапини в багажнику на внутрішній частині ляди. Бо досить часто там є царапини у машин. Ну і права сторона. Така дверна карта. Ось так виглядає салон. Ну і ще раз нагадаю, ви дивитесь пропозицію від компанії Izi_Auto. Останнім часом наші відео копіюють та викидають потім в Тіктоці в два рази дешевшою ціною. Які мотиви тих шахраїв, не знаю, але думаю, нічого доброго вони вам не хочуть зробити. Тому завжди перепитуйте актуальність. Наші авто, ми за них відповідаємо. Також відразу VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок. Стан панельки хочу ще показати, що тут все гарно, чистенько. Ось такий автомобіль. Він є повністю сервісований, є в базі Шкоди. Тому, кого зацікавить дане авто, надамо будь-яку детальну по ньому інформацію. Ну і як обіцяв, дістаю товщиномір фарби і зараз будемо знімати відео. Так, у нас є. Пішли. Капот у нас по пам'яті був перелакований. Так і є. 253 мікрона, 220, 203. Тут подвійна товщина фарби йде. Можливо, від сколів його фарбували, або по якихось інших причинах. Фари перевіряв, фари йдуть рідні, стоять. Пішли далі. Крило праве 170 мікрон. Легке перелакування теж присутнє. Без шпаклівки, без нічого, просто подвійний шар.
Далі дверка в рідному окрасі вже йде. Рідний. Дверка ліва задня теж в рідному окрасі. Крило заднє ліве в рідній фарбі. Дах автомобіля у нас теж в рідній фарбі. Батон в рідній фарбі. Кришка багажника в рідній фарбі. Далі задня права арочка в рідній фарбі. Тут усе по заводу. Задня права дверка. Задня права дверка має збільшену товщину 170 мікрон. Теж якесь косметичне перелакування було. По кольору нічого не різнить, зроблено на офіційному дилері. Але що маємо, те маємо. Передня дверка без відхилень, все в заводі. І переднє праве крило теж в заводі. Ну і так, підсумуємо. Маємо три перелакованих елемента. Не критично, без зняття, всі гвинти не кручені. Ми це вже перевіряли. Ось такий автомобіль по дуже збалансованій ціні, чесний, прозорий. Кому не критичні оті перелакування, будете мати дуже гарну, достойну технічну машинку. Ну а кому це відео було корисним, ставимо лайки. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти обрати машину вашої мрії. Всім до зустрічі!